Що таке цистит і чому ми говоримо про нього саме з жінками? Цистит – це запалення сечового міхура. І, на жаль, саме жінки набагато частіше, ніж чоловіки, хворіють на це захворювання. Захворювання дуже неприємне. Воно може бути настільки неприємним, настільки болючим, що деколи жінку хіба не згибає навпіл під час сечопуску. Ну і це ще далеко не саме страшне, адже часті цистити можуть призводити до досить серйозних ускладнень саме у жінок. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як цих ускладнень можна уникнути, що робити, коли появились симптоми захворювання, як уникнути їх і, зрештою, як взагалі можна знизити ризики захворіти на це захворювання. Цистит, як я тільки що зауважив, дійсно вражає набагато частіше саме жіночу половину людства. І цьому є певні підстави. В першу чергу це анатомічні особливості будови сечовидільних шляхів у жінок. Адже уретра, сечовидільний канал у жінок, дуже короткий. Розташовується він поблизу піхви. Більше того, відстань від уретри до ануса, до виходу з прямої кишки, також досить невелика. І тому абсолютно не дивно, що серед мікробних чинників, які найчастіше викликають цистит, одним із самих частих є присутня кишкова паличка. До того ж, існує досить немалий перелік факторів ризику, які можуть спричиняти або підсилювати ризик виникнення циститів. Ну, в першу чергу, звичайно, це наявність якихось інших хвороб. Зараз розмова йдеться в першу чергу про цукровий діабет, про таке захворювання сечовидільної системи, як сечокам'яна хвороба. Для жінок це актуально через використання засобів інтимної гігієни. Перехолодження також досить суттєвий фактор, який характерний саме для жінок. Ну і вже з точки зору гінекологічної, я б сказав, що часта зміна статевих партнерів і, відповідно, набагато більший обмін мікробною флорою також може стати одним із чинників, які сприяють виникненню циститів у жінок. Як виникає цистит? Ну, зазвичай прояви циститу настають досить швидко, досить різко. І одним із головних симптомів є різкі або пекучі болі на початку, під час або навіть після закінчення сечопуску. Як я казав, болі можуть бути настільки нестерпними, що людину може зігнути мало не навпіл. Досить часто можна відзначати появу домішків крові в сечі, і тоді сеча набуває вигляду так званих м'ясних помоїв. Ну а поза сечопуском жінка може відзначати В міру постійні, тупі, ниючі, трошечки пекучі відчуття або навіть болі внизу живота, десь вище лона. Може незначно підвищуватись температура. І все це не дозволяє жінці почувати себе задовільно. Ну а у разі, коли інфекція піднімається вище по сечовидільним шляхам, тоді можуть виникати симптоми пієлонефриту, запалення нирок. Тоді вже майже обов'язково з'являється лихоманка, температура вище 38-39, постійний біль попереку, ну, деколи навіть може це супроводжуватись нудотою, навіть блювотою. Ну, але про пієлонефрит ми не будемо говорити, та взагалі для чого нам пієлонефрит, адже це такий стан, така хвороба, яка може призвести до часткової або навіть повної втрати функції нирки. Тож давайте зійдемось на тому, що пієлонефрит нам не потрібен, і інші ускладнення циститу нам також не потрібні, і перейдемо до наступної дуже важливої частини нашого сьогоднішнього відео. А зараз я хочу привернути увагу всіх до таких цифр. За даними літератури, більше 80% хронізації процесу, тобто переходу гострого циститу в хронічний, зумовлені самолікуванням. Звичка терпіти біль, сподіватися, що все пройде, ну, ця звичка нам всім відома. Рівно як та ситуація, що ми зазвичай чомусь шукаємо поради у якихось незрозумілих знахарок, у подруг, знайомих, в блогах, в соціальних мережах, а не у ліцензованого лікаря. Ну і така практика зазвичай приводить до дуже неприємних наслідків. Тому знову і знову я буду вимовляти, неначе мантру, ніяких соцмереж, ніяких знахарок, ніяких дідів Панасів, ніяких. Максимально швидко ви повинні звернутися до лікаря. Все. Адже чого тільки не вигадують. Ну, наприклад, знайти червоні цеглини, нагріти їх і посидіти на них. Ну, мабуть, в очікуванні пієлонефриту. Та й де знайти зараз дві червоні цеглини на вулиці. Далі радять терпіти, не ходити в туалет. Ну, мабуть, для того, щоб створити просто найбільш комфортні умови для кращого розповсюдження бактерій в сечовидільних шляхах. Ще деколи радять пити воду з додаванням соди для того, щоб зробити начебто лужне середовище. Ну, але ми знаємо, що зміна pH, тобто лужності середовища, може порушити нормальний кислотний баланс в нирках та сечовивідних шляхах і таким чином сприяти навпаки розмноженню бактерій. Ну і традиційно Корисні поради щодо запихання, введення різних масел, мила і тому подібне в різні отвори, в які тільки можна. Ну, мабуть, для того, щоб викликати додаткове подразнення, додаткову запальну реакцію в тій ділянці, куди їх будуть вводити. Ну, мабуть, те ж саме можна сказати про застосування будь-яких трав'яних настоїв, витяжок, екстрактів без консультації з лікарем, адже нам всім завжди дуже цікаво, а як відреагує організм на те, що от ми вип'ємо. Ну, що ж може бути веселішим, як експеримент з власним організмом? Я хочу зауважити, що фітотерапія або, скажімо, знання народної медицини цілком припустимі в лікарській практиці, але також там треба чітко розуміти, що, кому і як давати. Ну, я думаю, на цьому ці всі дивовижні методи допомоги ми вже більше розбирати не будемо. Сподіваюся, що загалом ви зрозуміли, що я мав на увазі. Те, що цистит – це не проста річ, це не іграшка. І бавитись самолікуванням суворо не рекомендується. Є лікар, зверніться до нього. Заради справедливості зауважу, що будь-які нелікарські рекомендації дійсно можуть сприяти тому, що прояви циститу зменшаться або, можливо, навіть абсолютно зникнуть. Але вони не вилікують хворобу. Інформація для роздумів. Тільки лише антимікробна терапія при циститі повинна тривати щонайменше 7-10 днів. Ну і в подальшому наступна підтримуюча терапія, як правило, триває ще декілька тижнів. А що робити, припустимо, якщо до лікаря черга і ви не можете до нього потрапити, або сьогодні вихідний, або святковий день? Ну, в будь-якому разі, я скажу все одно, спробуйте потрапити до лікаря. Сьогодні все ж таки в нашій країні це досить реально. Ну, а якщо все ж таки вам цього зробити сьогодні не вдалося, то я назову ряд дій, які все ж таки припустимі. Отже, почнемо. Пити треба багато, але пити звичайну воду. Рідина повинна бути ледь теплою, не гарячою, разом з тим не холодною. Наступне. Ні в якому разі не затримуйте сечопуск. Хочеться піти в туалет – підіть. Так, при циститах позиви до сечопуску досить часті. Але, будь ласка, ходіть, не затримуйте сечу в сечовому міхурі. Адже ця дія, яка трошки раніше казав, може сприяти додатковому розмноженню мікробів в сечовому міхурі. У разі, якщо все ж таки больові відчуття занадто сильні, ви цілком можете використати будь-які нестероїдні протизапальні препарати по типу ібупрофена, німіда, німесіла і подібних до їх. Ніякого алкоголю.
Алкоголь, перше, трошки посилює продукцію сечі. Далі, алкоголь подразнює слизову сечовидільних шляхів. Крім того, алкоголь може знижувати ефективність лікарських препаратів, які призначаються для лікування циститу. Тому одночасно вживати алкоголь і препарати для лікування циститу вкрай заборонено. На якийсь час виключіть вживання гострої їжі. Так само, як і алкоголь, гостра їжа може викликати додаткове подразнення слизової сечовидільних шляхів і таким чином трошки заважати ефективності лікування, знижувати її, ну і просто підсилювати симптоми циститу. Отже, якщо ми ще вже сказали про гострі там приправи чи продукти, то взагалі ви повинні виключити продукти, які навіть на вашу думку загострюють ваш стан. Це зрозуміти досить просто, тому що якщо ви з'їли якусь страву і після цього відчули, що стан ваш погіршується, зрозуміло, що в подальшому від цієї страви слід відмовитися. Ну і останнє, мабуть, одягайтесь тепло. Ні в якому разі не можна припускати до додаткового перемерзання. Але ні в якому разі не можна приймати гарячу ванну, ставити гарячу грілку на низ живота, особливо в гострій фазі захворювання. Таким чином, ви можете лише загострити перебіг хвороби. Ну і нарешті, якщо є можливість, то перед зверненням до лікаря спробуйте встигнути здати аналіз сечі. Це простий аналіз, робить його будь-яка лабораторія. І тоді, якщо ви звернетесь до лікаря, маючи вже результат, лікарю буде набагато простіше і швидше поставити діагноз і призначити відповідне лікування. Ну, як я обіцяв, декілька слів про те, а як можна взагалі принципово вберегти себе від подібних проблем. Адже, ну, згодьтесь, завжди краще щось зробити, щоб не захворіти, ніж потім лікувати захворювання. Перш за все, подбайте про свою особисту гігієну. Я би радив уникати використання різноманітних гелів для інтимної гігієни, якихось спеціальних серветок, просочених незрозумілими рідинами. Все це негативно впливає на мікрофлору зовнішніх статевих органів в першу чергу, а порушення нормальної мікрофлори, в тому числі зовнішніх статевих органів, це вже перший крок, який збільшує ризик захворіти на цистит. Крім того, звертаюся до жінок, не забувайте, що витирати серветкою після сечопуску слід зверху вниз, тобто в напрямку від виходу уретри до ануса. Нагадую, Не допускайте серйозних переохолоджень як всього тіла, так і ділянки живота або нижніх кінцівок. Ну і зараз звертаюсь, власне, до жінок. У разі, якщо у вас виявлені якісь хвороби, там, переддвер'я піхви, піхви, шийки матки, ерозії, неважно що, виконайте до кінця лікувальні розпорядження лікаря, адже це допоможе мінімізувати потрапляння мікробів до уретри. Дуже важливе значення у жінок має саме нормальна мікрофлора, яка населяє ділянку зовнішніх статевих органів. Отже, не хворійте, будьте обачними, підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, будьте з нами. На все добре.